Рій «Козачата». Наше гасло.
Наш приятель сміливий вітер, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Наш девіз.
Хоробрим будь, часу не гай і всім навколо допомагай.
Мельничук Катерина, ройова.
Марчук Анна, заступник ройової.
Мельничук Іван, хорунжий.
Пеньковська Єлизавета, берегиня.
Чернятьєва Олена, берегиня.
Шарапун Андрій, джура. Андреєва Галина, берегиня.
Бондарук Олександр, джура.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. І чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить.